Це, мабуть, неймовірно те, що вийшло зараз. Офіс президента вимагає від обласних та міських рад проголосувати за підтримку перемоги Зеленського. І зараз вже йде Дніпропетровська рада, Полтавська облрада та міська рада. Один за одним, як класично. Дорогий Леонід Ілліч, ми підтримуємо ваше прагнення до миру. І все як завжди. В мене запитання, це Зеленський стає Брежнєвим? І коли чекати на голосування за цей план, наприклад, у Покровську та Курахове? Ну, звідки в них це? Це ж радянщина, класична радянщина в найгіршому вигляді. Що вони роблять? Тим більше, що ми сказали з вами, що наші партнери вже відкинули переважну більшість частин цього плану.
Ну, вони, якщо чесно, не на партнерів це розраховували, це ж інформаційна маніпуляція, щоб сказати, от, ми хотіли, нам не дали. Всі негідники, а ми такі зелені та пухнасті. Це перше. Друге. Ну, о, що ж робити? Е, нам що, чекати, як е, той Мойсей, коли чекав, коли виздихають раби? Але ж раби чомусь на фронт не пішли, а сховалися в тилу. І у нас покоління, ті, хто мусить воювати, чомусь також ховається. І ті, хто хотіли і могли, вже давно пішли, а зараз ті, хто косять і не хочуть, і ховаються. Цікавий момент, так? І вони знаходять будь-які обставини, щоб не йти на фронт. Я вже не кажу, ну а як іти, коли, ну, той саме Британії, давайте згадаємо, під час будь-яких війн е, особи королівської родини завжди були на війні. Завжди. От ніхто не міг сказати ні королю, ні королеві, в залежності там від війн, що їхні там близькі не на війні. В Сполучених Штатах так, величезна кількість е, політиків в свій час і були військовими, і воюють. Це ж, якось я спитав, а от якби в Верховній Раді проголосували закон, що не може стати держслужбовцем або народним депутатом людина, яка була, не була, е, не виконувала свій функціональний обов'язок, що стосується захисту України. І ті кажуть, ну як же вони ж самі проти себе не проголосують? Ну ми ж маємо те ж саме. Величезна кількість народних депутатів чомусь не ламанулась на фронт. А сидять безпосередньо, голосують. За що голосують? Ви мусили проголосувати ще безпосередньо двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Зеленський подав законопроект про, про оголошення стану війни. Верховна Рада навіть його не розглянула. То про яку професійність е, можна говорити? А українці ж вони такі бачать, ага, чому я мушу, а ті не роблять. А чому я іду, а вони не йдуть. Тому отак і з'являється, коли з'являються дві України, і українці не сприймають, що дві України не може бути. Або вона одна, і всі пліч-опліч на війні, або в тилу е, допомагають фронту. Або не так, що для одних батальйон Монако і е, все добре, а для інших безпосередньо вже села напівпорожні, бо всіх погрібало, вже скоро жінки будуть за трактори і за комбайни сідати, бо нема кому обробляти землю.
Пане Сергію, а чи допоможе, наприклад, все ж таки додати мотивації українцям, якщо створити окремий батальйон? Наприклад, я не жартую сам, окремий батальйон. Уявляєте собі, комвзвода Мар'яна Безугла, комрота Ваня Баканов, комбат, як мінімум, Подоляк або Сергій Лещенко. Ну, чому вони? Тому що вони ж не підуть в атаку, вони будуть керувати. А уявляєте собі, як Ваня Баканов звільняє Кринки, захищаючи українську землю з кулеметом в руках, і поряд з ним два стрімера це транслюють онлайн, показуючи, як він зачищає фактично траншею з росіянами. Уявляєте, як Мар'яна Безугла вцепляється і пригризає горлянку якомусь там окупанту. І це теж показують. Уявляєте, як ще хтось, уявляєте чи ні?
Це тому, що сьогодні у нас е, Хел- Хеллоуін.
Можете таке собі уявити, що влада фактично...
Це тому, що сьогодні Хеллоуін святкує певне там населення.
Село і сьогодні Хеллоуін, до речі, це дуже влучно. Сьогодні Хеллоуін.
Да-да-да. Розсмішили. Я вже це бачив, вже в другий раз заплакав від захвату, розумієте? Е, ну, нічого цього не буде, ми прекрасно розуміємо. Не будуть вони працювати е, по цим питанням. Е, і саме головне, вони і не хочуть, не вміють, і не хочуть вчитися. Бо я ж кажу, для них Україна – це одне, а вони окремо від України. У них своя Україна, у нас своя Україна. Оце найстрашніше.
Так, це найстрашніше, тому що Україну треба врятувати, а врятувати можна тільки об'єднавши зусилля. Тут, тут поки об'єднання зусиль ми не бачимо. Але є і прямі проблеми, які влада повинна вирішувати. Наприклад, Литва, Литва вивчила досвід України і створила дивізійну структуру в армії, яку сама Україна досі створити не може. Коли Залужний намагався перейти на дивізії та корпуси, то ця ініціатива була заблокована вищим військово-політичним керівництвом держави. У чому причина того, що в Україні не запроваджено організаційні структури вищих бригад дивізій та корпуси? Ну чому дійсно? Чи правда, що причини цього виключно політичні, оскільки наше вище керівництво політичне досвід війни не вивчає та не бажає запроваджувати ніякі структурні зміни в армії?
Ну, військово-політичне керівництво у нас є. Досвіду військово-політичного керівництва абсолютно нема.
Так, це у нас верховного головнокомандуючий, який одночасно є президентом.
Не. Ні, ну досвід ухилянь – це не досвід ведення війни. Це по-перше. По-друге, ну вони точно книжки про війну не читали і операції не розкладали. І вони, скажіть їм, а чим відрізняється бригада від е, дивізії, вони вам відповідь не дадуть. А саме головне, ну, в певних моментах певні бригади вже за своєю чисельністю і за своєю структурою плюс-мінус вже практично ті самі дивізії. Але ми вперто намагаємося казати, ні, це бригади. Ну, реально.
Дивіться, тільки наша славетна третя штурмова. Вона практично як дивізія вже по своїм спроможностям. Звичайно, аби була ще дивізійна структура, треба наростити е, кількість військових частин е, підтримки і забезпечення, бо у нас з логістикою не все добре, на жаль. І всередині країни, та й на фронті з логістикою не забезпечить в повних обсягах. Тому е, вони б, можливо, б щось робили, але ж, по-перше, вони не хочуть слухати. А по-друге, ви ж розумієте, е, хтось Зеленському ж формує ці речі. І коли Зеленському кажуть, що треба дивізія, він не хоче, ну, якщо не хоче, то кому це на користь? Тільки нашим ворогам. А у нас там ворогів більше, ніж достатньо. Більше, ніж достатньо. Вони точно в певних моментах своєю бездіяльністю інколи роблять такі речі, про які е, в Кремлі просто не мріяли. Тому вони б раді, можливо, щось зрозуміти, але досвіду нема. Ті, хто хочеш подивитися, які там е, спеціалісти, які там можуть щось радити. Які там спеціалісти? Де ті спеціалісти? Спеціалісти ті, що були, плюс-мінус Зеленський успішно звільнив. І у нас вже кількість звільнених генералів, яких можна було б е, правильно сформувати і направити е, за певними напрямками діяльності, в тому числі і по областях, в тому числі і по фортифікаціям, у нас певна кількість вже безпосередньо натягує, навіть скоро вже буде натягувати на роту. А користі від того нема ніякої. Навчання в розумінні системи на державному рівні також немає. Ані держава не учиться, та й в Збройних силах ще питання нарощування зусиль поки що слабеньке. Реально. Нема обміну досвідом. Ми самі собі брешемо, розповідаємо, як все круто. Е, людей, які кажуть правду, їх намагаються пригнибити, а в певних моментах ще відправити нуль, аби потім падло воно не повернулося. Таке ж також є. На жаль, таких прикладів більше, ніж достатньо. На жаль. Правду в цій країні завдяки сформованим цінностям мало хто любить.
При цьому всьому, при всьому цьому, або ми еволюціонуємо, або ми спостерігаємо, як наші вороги вивчають досвід і наш досвід, і змінюються, а от якщо ми не змінюємось, ми тоді навряд чи зможемо перемогти. Бо еволюція – це запорука не тільки якісних змін, а й посилення тебе. Ну, так змінює еволюція людину, так змінює еволюція армію. А, при цьому, дивіться, еволюціонувати треба ж не тільки в армії, але є зміни, які треба запроваджувати і в державі. Наприклад, Європейська комісія уперше виступила з чіткою публічною критикою так званого єдиного телемарафону і заявила, що Україна має працювати над відновленням плюралістичного медіаландшафту. Фактично, нам вказали на те, що в нас е, узурпований інформаційний простір владою, олігархи отримують гроші з держбюджету за те, щоб їх канали жили, і вимагають від нас це змінити, якщо ми дійсно крокуємо до Євросоюзу. Бо про це йдеться у звіті Єврокомісії щодо прогресу держав-кандидатів до Євросоюзу, включно з Україною до Є С. І от ем, Є С чекає, що влада України буде поступово відновлювати прозорий плюралістичний незалежний медіаландшафт. А, і вони чекають, що це буде зроблено, це прописано, не, що це ніяк не пов'язано з завершенням воєнного стану. Це повинно бути зроблено негайно. Треба зауважити, що раніше Держдеп у своєму звіті за дві тисячі двадцять третій рік, в минулому, а, а в цьому році це було оприлюднено, повідомив, що єдиний телемарафон вважається порушенням прав і свобод громадян України. Як вважаєте, чого чекати зараз від нашої влади у цьому питанні? Зеленський ризикне членством в Є С і проігнорує зауваження Єврокомісії? Чи закриє єдиний телемарафон та відмовиться від піару? От він їм навіщо зараз, якщо на нього вже вказують? Грошей в бюджеті не вистачає, там ще півтора мільярда на нього виділили. Може, треба якось змінюватись, еволюціонувати і тут?
Ви що? А як же заробітки для своїх друзів? Ви ж розумієте, що <laughs> вони і тут намагаються заробити, і їм абсолютно начхати, що там їм кажуть, чесно. Поки дають гроші, вони там, ну, обіцяють, що будемо змінюватися, обіцяють, що все буде добре, а насправді вони ж нічого не роблять. Цей телемарафон – це не просто, ну, до речі, від того телемарафону, який в двадцять другому створився, ми вже почали ригати, пробачте, в двадцять третьому році. А зараз ми дивуємося, що величезна кількість людей у нас не хоче. Тому і в тому числі, що в інформаційному просторі було сформовані меседжі, які не об'єднували націю, а які роз'єднували націю.
Ой, а що ж робити? А, до речі, є у нас такі історії. Об'єдналася вся нація навколо найпотужнішого рішення, найпотужнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Мова про Володимира Олександровича і його тисячу. А, ну, це, мабуть, найцікавіше.
Ну, про тисячу то взагалі. Про тисячу то взагалі.
От, а десь, чекайте, чекайте, пане Кривоносе, а скажіть, будь ласка, ну, по-перше, як ви оцінюєте цю історію? По-друге, а ще раз кажу, дира в бюджеті. А тут сорок мільярд, сорок мільярдів хочуть викинути на незрозуміло що. Хочуть комусь допомогти, хай адресно допомагають. Хочуть щось зробити, хай адресно це роблять. Але тут, щоб всі отримали тисячу Мар'яна Безугла, тисячу Трухін, який тихесенько пішов в ліс, тисячу е, е, ці прокурори з псевдоінвалідністю, тисячу отримує е, та там вся, вся ця, ця бидлота. В мене запитання, от як ви вважаєте, що це було, навіщо це було зроблено, і потім, а куди ви витратите свою тисячу?
Ну, з моєї точки зору, воно трошки банальніше і простіше. Вони через цю тисячу хочуть е, прорахувати повністю весь контингент, який буде можливо голосувати на виборах, як вони собі там бачать, заморозивши війну. І якраз оця тисяча якраз дозволяє, бо жадібність, або, як кажуть українська народна тварина жаба, вона багатьох підштовхне, щоб да, мені тисячу, да, де зареєструватись, де написатися. Розумієте, так само я не здивуюсь, коли вони напередодні е, виборів скажуть, що буде електронне голосування, а це взагалі супер маніпуляція можна здійснювати. У нас і так, у нас половина цих е, фірм, які там е, надають послуги, не є державними. Ми платимо якимсь організаціям, які на ровному місці створили, відпрацювали індульгенцію і розводять, продовжують далі українців розводити як лохів. Так само і з цією тисячою.
Але ж ви розумієте, ну гаразд, вони там хочуть це перерахувати. Але вони ж сказали, ті, хто не живуть в Україні, будуть позбавлені цієї тисячі. Я вже бачив величезну кількість мемів, як от бачите, як добре, що ми не покинули Україну, ми отримуємо, а вони будуть бідувати. А якщо серйозно, це ж фактично чергове намагання розколоти суспільство. Тим дамо, тим не дамо. Я навіть не хочу запитувати, як вони будуть визнавати, кому давати тисячу, кому не давати. Де цей той фільтр? Його не існує, фізично неможливо. Але, по-перше, популістичне рішення, по-друге, знову розкол, по-третє, а що вони отримують? Голоси від тих людей, які за кордоном, які якраз і повинні голосувати за них, бо вони ж хочуть цього. На що вони розраховують?
Вони розраховують, що завдяки інформаційним маніпуляціям, які вони крутять з українським суспільством вже не перший рік, вони все ж таки зможуть надурити, розповісти і виграти певні речі. Це по-перше. По-друге, їх абсолютно не цікавить майбутнє України, їх цікавить їхнє майбутнє, а саме вибори, перемога на виборах. Ось що їх більше всього цікавить. Тому вони вам будуть обіцяти все, що завгодно. Ви ж розумієте, що тут за принципом обіцяти не знають, що одружитися. Ви згадаєте всі обіцянки Зеленського в дев'ятнадцятому році і що з них виконано. На цьому все закінчилося. Закінчить війну, подивившись в очі Путіну, це найстрашніша, мабуть, обіцянка. І згадуючи це, мені, блін, хочеться сказати, надивився, надивився, а ви повірили в це бредятину? І багато чого. У нас, е, я не скажу, що ми були святі по корупції в попередні роки, але зараз те, що твориться, це взагалі повний, повний абзац. Наступне, так вони е, створюють умови, щоб люди, які стають на посади, збирали гроші, заносили їх на гору, Ці гроші вони прокручують, а потім ті, хто ці гроші заносять, ще й знімають. Ну це взагалі, ну, знаєте, такий, такий сюрреалізм. Це ж створена система. Ти на посаді, давай откат. Хочеш якісь е, кредити, хочеш якісь транші, хочеш ще щось, давай откат. Це все ж на откатах, це страшні речі. Іноземці, вони просто охренівають від наших безпосередньо таких от правил. Вони кажуть, ніде так не працює. А у всіх жадібність просто, знаєте, як це у того ж самого, я не знаю, там, спанієля. От спанієля скільки не дай їсти, да, він буде їсти, їсти, їсти. Так оці от не можуть зупинитися. Не можуть зупинитися.
А не задорого обходиться, а не задорого обходяться країні ці зелені спанієлі?
Прикольно, да? Зелені спанієлі.
Я якраз хотів запитати. Ну, тому що, мені, мені здається, забагато вони жруть.
Ну, дивіться ж. Е, свідомий українець уже давно розставив крапки над «і». То, що не свідомий, то йому що, дочекатися, поки його е, родичі е, заберуть на фронт, і він почне швидше, е, скажімо так, доходити до певного розуміння, чи вони свято вірять в ті написи на парканах, які пише зелена команда? Тому тут якраз все залежить уже від українців. Друзі, ну, час експериментів і довіри закінчився. Зараз час уже безпосередньо чітких висновків і незручних питань до влади. Владі незручно, не вам незручно. А ви маєте повне право. Ми ж тебе обрали. Відповідай, чому так? Ми ж вас обрали. Відповідайте, чому так? Все дуже просто. Це не розкол суспільства, це якраз протрезвіння суспільства.
Погоджуюсь з вами, щоб протрезвіння було краще і швидше, і не таке болісне, краще, щоб люди отримували інформацію. Хочете отримувати інформацію вчасно, першими, і інформація, яка була би не лише цікава, а й корисна, дивіться цей канал. І не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Це важливо. Ви допомагаєте каналу, канал вас інформує. Тому зараз поставте вподобайку, підпишіться негайно, зараз. Це варто зробити, щоб допомогти каналу і отримувати далі першими всю інформацію. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви наближаєте перемогу, або чекаєте за не-, чекаєте на неї. Або, до речі, хочу подякувати кожному з вас, хто зі зброєю в руках сьогодні захищає Україну. Бо якщо б не ви, не ефіру не було б, не України. Дякую кожному, хто захищає Україну в лавах Збройних сил України. А також не забувайте поширювати відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте також інформаційно озброїти інших. Поширте відео. І якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Така функція надається YouTube. Заходьте на головну сторінку, там є кнопка спонсорства, тицяйте, ставайте спонсором. До речі, зразу попереджаю, це дратує Офіс президента. Тому ви можете отримати додаткове задоволення. Дякую, що ви це робите, дякую, що ви активні.
А, ви зачепили тему корупції. Ну тут не можна не, про, не пригадати історію, яка зараз вибухнула. А, Громадське провело розслідування і з'ясувало, що держава в дві тисячі двадцять третьому році переплатила майже шістсот мільйонів гривень при закупівлі дронів Autel Evo Max чотири Т для потреб З С У в межах проєкту, проєкту «Армія дронів». Чудовий проєкт, який допоміг декому непогано збагатитися. Кінець епохи бідності відбувся. Розповім, що відбулося. А, є така компанія, компанія-постачальник е, Кріон М, яка мала статутний капітал. Пане Сергію, ви хорошо сидите? Сидите сімсот шістдесят п'ять гривень, не тисяч, не мільйонів, гривень. І вона продала Україні по цінах е, удвічі вищими за ринкові саме ці дрони. Коли українська компанія Fly Technology, яка є, ну, фактично напряму спрацююча з виробником Autel, восени двадцять третього року сама пропонувала Держспецзв'язку оптові партії тих самих дронів за двісті дванадцять з половиною тисяч гривень за штуку, то контракт з ними не уклали, відмовили жорстко. А Україна купила їх від трьохсот шістдесяти тисяч до півмільйона. Ще раз, пропонували двісті дванадцять тисяч п'ятсот гривень, а купили триста шістдесят тисяч і п'ятсот тисяч гривень за одиницю. Загалом із липня двадцять третього року Кріон М продав державі майже три тисячі дев'ятсот безпілотників на загальну суму приблизно півтора мільярда гривень. Відповідальність за закупівлю дронів несли Міністерство цифрової трансформації на чолі з Михайлом Федоровим та Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. До речі, щоб ви не думали, борються з цією корупцією, ганьба! НАБУ відкрило кримінальне провадження за фактом завищення ціни на дрону, але жодної підозри досі не висунуто. А, то чому ми бач-, чому ми бачимо злочин, змову, зраду? І чому підозру не висувають, щоб, як в тому анекдоті, головне в слідстві не вийти на самих себе?
Ну, це ж не олію злітно-посадкову смугу заливати в Жулянах, розумієте? Тут же ж гроші, тут же ж гроші, тому безпосередньо тут свої своїх не арештовують, своїх своїх кришують.
Так, так.
Я думаю, що це не єдиний факт, а таких фактів більш ніж достатньо, коли рано чи пізно все ж таки суспільство узнає реальні ціни на ті дрони, які закупалися різними цивільними, скажімо так, військовими організаціями на користь фронту, і реальну ціну, яка б могла бути. Я вже не кажу і інших речей. У нас на цій війні певні люди так набили кишені, що навіть страшно уявити. І доходило ж безпосередньо до різних нюансів, а в певних моментах людей просто ще люди пропадали, бо багато знали. Оце найстрашніше. Тому по цим дронам, ну, не здивували, і що. Чесно скажу, що е, хтось поніс відповідальність? Ні.
Може, згадаємо, в двадцять третьому році на скільки там сорок мільярдів на дрони було, а де ж ті сорок мільярдів, а де ж ті, де ж ті дрони? Таких прикладів більш ніж достатньо. Я з багатьма підприємствами е- спілкуюсь, які реально роблять достойні речі, і вони кажуть, що достатньо складно пробитися на ринку, бо схеми, які опрацьовані, не запускають нікого. Вони ж вже там накрутили, намутили. У нас є вже не і агентство закупівель, і Укроборонпром, і Мінстратегпром. У нас уже, знаєте, як одна корова, а доїти її хочуть, блін, чоловік сорок. І оце найстрашніше, блін. Замість того, щоб скоротити систему, вони її збільшують, бо чим більше проміжкових прокладок, тим простіше красти гроші.
Ой, і нема чого додати, найстрашніше. Але Федоров вперше потрапив не тільки під увагу наших журналістів, а йому нема чого відповісти. І найцікавіше, що мені відомо, що зараз по цій історії, не саме по цій, а по армії дронів, ще два розслідування. Одне ведуть наші західні друзі, журналісти, американці, яких дуже здивували історії, про які вони дізналися. Сподіваємось, що може хоч вплив наших західних партнерів змінить хоч щось, бо крадуть так, наче останній день життя, і більше вже нічого не буде взагалі, ані життя, ані України, ані чого. Хоча, може, вони і працюють якраз в цьому напрямку, щоб України не було, вони накрали, і потім їх ніхто і шукати не буде. Бо схоже все саме на це. А, пане Сергію, в мене останнє запитання до вас, але це скоріше не запитання, це м- прохання вас трохи проаналізувати і дати аналітичний висновок. А на які сценарії найближчим часом варто чекати Україні?
Відчуваю себе, знаєте, вангою, тому що е, прогнози на війні неблагодатна річ, але як розвідник з певним досвідом скажу, що ймовірним характером дій противника може бути.
Неблагодатна робота.
Ну, з противником мені якраз все зрозуміло і все простіше. От мені не зрозуміло, що всередині країни ці пани в зелених коротких штанцях планують робити. Все буде залежати не від того, що буде робити ворог, а все буде залежати від того, що буде робити Україна всередині. Починаючи від зміни поглядів влади, відповідно, підштовхування під коліна, під, під сраку коліном українським народом, щоб е, протрезвіння було. Бо наразі, ну, знаєте, ситуація, коли Мар'яна ще в перший раз почала там все руйнувати, що стосується довіри до військового командування, я тоді ще сказав, ситуація нагадує весну сімнадцятого року минулого сторіччя. Все відпрацьовано було достойно. Довіри до військового керівництва нема, дисципліна розвалилася. Це все ж, бачите, як поступово все як гарно зробилося. Політичне керівництво вже давно-давно банкроти, але тримається при владі, розповідаючи, що не можна проводити вибори, не можна задавати питання. Тому, чесно скажу, ситуація складна, хрінова, але точно не критична. У нас ще достатньо спроможності, аби перемогти в цій війні. В першу чергу зупинити ворога і перемогти в цій війні. Але процесами мусять керувати ті, хто на війні знаються, а не ті, хто на війні наживаються.
От на цій позитивній оптимістичній ноті, яка співпадає з моїми поглядами, тому що вважаю, ситуація у нас дійсно зараз, ну, така непроста, але виправити її можна, змінити ситуацію на фронті можна і перемогти ворога, який теж потерпає від проблем, можна. Для цього треба свої проблеми вирішувати, а кількість проблем ворога збільшувати. І тоді отримаємо результат. Пане Сергію, дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую вам за те, що були сьогодні з нами, за ваше пояснення, за ваші висновки, за ваші думки. І, як завжди, чекаю вас знову на ефірі. Дякую.
Дякую вам за цікаве питання. Українці, треба думати, треба робити висновки і треба задавати питання. Час змінювати країну зсередини вже прийшов. І змінювати ми мусимо безпосередньо в кожному українці і змушувати інших змінюватися. Бо питання стоїть, буде Україна і буде український народ чи ні.
Буде. І все буде Україна. Дякую. До нових зустрічей.